Як я обіцяла, обв'язала нижню деталь однаково, обв'язала один рукавчик, тут все абсолютно по візерунку однаково, і другий рукавчик, вони між собою також однакові. Тобто я ось знову змінюю спицю, одну та другу, і просто приступаю до додавання петель на другий рукавчик. Починаю додавати петлі з-під рукавчика. Це хвостики, де я переходила. Змінювала колір і тепер додаю петельки. Звісно, знову ж таки, хвостик залишаю. І з цього моменту 18 петель додаю. 1, 2. Можете допомагати спицею, як зручно. 2, 3, 4. Тобто за дві половинки. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Потім цю ниточку поправлю, яка витягнулась. 16, 17 і 18 петелька аж ось тут біля спиці. Коли я буду пров'язувати слідуючий рядочок, ось тут навпроти регланної лінії я пров'яжу дві петлі разом. І продовжую по колу повністю працювати. Лицеві петельки, перший рядочок ось. За передню стіночку всі петельки лицеві.
Тобто я набрала весь рукавчик по колу на спиці, додавши 18 петель. І пров'язую повністю по колу до цього маркера лицевими. Завершую цей рядочок. Ось у мене ще одна петелька іншого кольору. І пров'язую дві петельки разом за задню стіночку. І далі продовжую в'язання за передню стіночку по колу. До другої регланної лінії, тобто ось тут, де регланна лінія завершується, підійшла ось до регланної лінії і пров'язую знову ж саме навпроти регланної лінії ось ці дві петельки за задню стіночку. Тобто вони мені як закріпочка слугують. Знову далі повністю весь рядочок продовжую пров'язувати за передню стіночку. Повністю по колу всіх петель повинно бути на рукавчику, у всякому випадку у мене із розрахунку 88 петель. Пров'язую так до початку рядочка. До цього моменту мені слугує маркером ось цей хвостик, з якого я почала набирати рукавчик. І так, ще раз акцентую увагу. Перший рядочок я пров'язала лицевими, додавши петлі. Другий рядочок весь лицевий до маркера, тобто до початку рядочка або до хвостика. Ось я дов'язую до початку рядочка. Обов'язково цей момент відмічаю. Ось він. Тобто одягаю маркера, а на папері відмічаю ось так, тобто в записі. Ось бачимо, перший рядочок я набрала, плюс петлі.
Другий рядочок лицевий, я його відмічаю, або так відмічайте, як вам зручно. Третій рядочок уже переходжу на візерунок. Це я відмічала у першому рукавчику, пров'язуючи, а тепер я відмітила, в'яжу третій рядочок. І переходжу зразу на виворітні петлі за передню стіночку. Лицьові петлі, виворітні петлі за передню стіночку. Виворітні петлі за передню стіночку. Виворітні за передню стіночку. Дуже часто я це пров'язую на 5 спицях. Мені так дещо зручніше, але в зв'язку з тим, що на камеру, то дуже незручно працювати на 5 спицях. І повністю весь рядочок до маркера пров'язую виворітні рядочки. Ось, перший виворітній рядочок. Бачите, якось тут під рукою гарно, рівненько додались петлі. Це саме із-за того, що набір петель під рукою, тобто підріз, був саме таким способом, як я показувала. Ось вони рівненькі. Ну, пізніше ще раз покажу, акцентую увагу. Ось рівненький перехід, і наче і без шва. Так само виворітній, просто ось виворітній рядочок. Ніяких моментів швів, ну, немає, відсутні. І так я самостійно знову ж пров'язую до маркера виворітні петельки за передню стіночку. Це обов'язково. У такій обв'язці це обов'язково. Виворітні петельки за передню стіночку. Дов'язую до маркера і далі, без будь-яких змін, зразу ж переходжу на лицьові петельки за задню стіночку. Лицьові петельки за задню стіночку. Тобто виворітні за передню, а лицьові за задню стіночку. Лицьові за задню, лицьові за задню. І знову ж пров'язую до маркера. А тут відмічаю, виворітні я пров'язала. Ось другий рукавчик. Зараз я в'яжу лицьові. Лицьові за передню стіночку.
До маркера. Підходжу до маркера, лицеві за задню стіночку, <clears throat> маркер, нічого ніде не змінюючи, відмітила, я його пров'язала, цей лицевий рядочок, виворітній рядочок в'яжу слідуючим. І знову ж просто робочу ниточку попереду і продовжую виворітні петельки за передню стіночку. Виворітні петельки, ось тут гарно, щоб не було перепаду переходу, гарно підтягуйте ось цю першу петельку. Виворітні за передню стіночку. І так знову ж до маркера. Виворітні за передню, лицеві за задню. Знову ж завершую виворітній рядочок. Добре підтягнувши ось цю ниточку, переходжу на лицевий рядочок за задню стіночку. Лицевий рядочок за задню стіночку. А тут відмічаю, виворітній я пров'язала, зараз в'яжу лицевий. Знову ж до маркера, лицевий рядочок за задню стіночку. Саме за задню стіночку лицеві і за передню виворітні. Якщо ви хочете отримати у будь-яких виробах саме ось такий візерунок хвилька, він оригінально виглядає в абсолютно різних пряжах, а тому саме так і не інакше. Лицеві за задню стіночку, виворітні за передню стіночку. І ось так уже видно, бачите, одна хвилька, друга хвилька. Ось після ВТО вони будуть дуже чітко видно. Так продовжую до маркера, в принципі, це лицевий рядочок, потім виворотній, потім знову ж лицевий. Тобто я по черзі пров'язую так 10 рядочків, 10-й буде лицевий. Лицевий, лицеві за задню стіночку. Ось я пров'язала вже виворітні знову, тепер лицева. Показую, як у мене виходить ось сам візерунок хвильки.
І ще один рядочок лицеві петельки за задню стіночку. Ще один рядочок до маркера і буду закривати. Все, ось я завершую лицевий рядочок, 10-й. Маркер мені більше не потрібен. І пров'язую лицевими петельками. Першу петельку пров'язую за задню стіночку, а далі за передню стіночку. І протягую. За передню стіночку і протягую. Тобто я закриваю рядочок. Передня стіночка закрила. За передню стіночку перетягнула. За передню стіночку і перетягнула. Так пров'язую весь рядочок, тобто я закриваю свій манжетик. За передню стіночку протягнула. За передню стіночку протягнула. Передня стіночка лицевими, лицеві петлі за передню стіночку. У самому візерунку пров'язували за задню стіночку, а закриваю я їх за передню стіночку. Ось такий край. Так до кінця рядочка. І я завершую закривати повністю весь рядочок. Лицева за передню стіночку. Завершила. Ниточку одрізаю. І хвостики буду зашивати аж у самому кінці. Ось такі у мене манжетики на рукавчиках. Це знизу, тобто повністю завершена маючка, відмічаю, закрила петельки. Все. Тут моя робота готова, тобто завершена. Але пам'ятаємо, це спиночка. Ось повністю робота готова. Рукавчик. Ниточки я завжди зашиваю в самому кінці. Бачите, яка ніжна вийшла регланна лінія. Після ВТО вона зовсім по-іншому буде виглядати.
Тут також ось. І я на манекені зараз покажу, що ж у результаті. Така літня маєчка або павутинка, регланна лінія до під рукою. Ось. Ой-ой-ой. Ось так воно виглядає. Рукавчики закриті, тільки воно в мене манекен важкуватий. Другий рукавчик, бачите, як чітко лежить регланна лінія. Тобто, все надзвичайно просто, єдиний момент. Ось це місце, де маркер, де починали в'язати горловинку. Тобто, сюди можна пришити гудзичок і на цьому все завершено. Так, хоче, конкретно хоче впасти мій манекен. А мені це не подобається. Тобто пришити ось тут гудзичка, так я його. Ось тут гудзичка пришиваємо. Або просто можна навіть зшити ці дві детальки. Але в мене задумка дещо інша. У мене по колу повинен бути ще комірець. Можливо, ви захочете завершену саме таку роботу. Тобто більше нічого ніде не додавати. Ось бачите, як воно виглядає повністю. Тобто із залишків пряжі я отримала отаку красуню. В принципі, просто літня маєчка. Після ВТО ці всі петельки повитягуються гарненько, вони будуть набагато рівнішими. І враховуючи те, що моя ниточка була не нова, для майстер-класу вона супер, але без ВТО вона виглядає дещо не так. Або якщо у вас ниточка, ви щось розпустили, вам необхідно її пропарити для того, щоб ниточка була рівненька. Тоді не буде ось таких нерівних петель у самому виробі. Після прання у добре теплій воді градусів 40, звісно, вона вирівняється. Я це покажу, але після того, як завершу роботу. Варіант кокетки може бути ось такий, тобто горловинки. Але я сюди буду додавати комірець.